На засіданні постійної комісії облради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій розглянули чотири питання. Два з них – це підтримка військових, закупівля для них квадрокоптерів. Інше, зокрема, про визначення представника громадськості до складу поліцейської комісії номер вісім Департаменту патрульної поліції, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Представники Національної поліції звертаються до нас для того, щоб ми рекомендували представника громадськості до складу поліцейської комісії номер вісім Департаменту поліції. Зазвичай це або громадські активісти. В цьому питанні ми якраз рекомендували депутатів, які прагнуть долучитися до цієї роботи. Саме ці люди будуть приймати участь, коли кадрова комісія буде вирішувати питання, приймати людину на роботу до патрульної поліції чи не приймати.
Підтримка фінансування військових – пріоритет, говорить голова постійної комісії депутат Полтавської обласної ради Олег Хардін.
Перше питання – це було щодо фінансування тридцять третьої окремої механізованої бригади. Вони звертаються до нас щодо сприяння у закупівлі мавіків. Питання звучало так: дев'яносто дев'ять виходить пташок для даної бригади. Наша позиція з колегами одноголосна, одностайна щодо фінансування військових. Маємо все підтримувати.
Розглянули в ході засідання постійної комісії обласної ради і подання про нагородження почесною відзнакою – нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України.